Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, хто вперше завітав до мене на канал, всіх вітаю своїх підписників і гостей каналу. Останнім часом дуже часто до мене звертаються люди, тому що зросла конкуренція, зросло напруження в колективах, кожен тримається за свої місця, хтось втрачає свої торгові точки завдяки ворогам. Так, тому пропоную вам сьогодні відео на тему, чи є в мене ворог, хто він і як на мене впливає. Так, давайте. Буде три варіанти. Так, чи є у вас ворог? Не, вибачте, не перший варіант. Перший варіант. Чи є у вас ворог? Хто він? І як на вас впливає на сьогоднішній день? Чим він вам заважає, що робить? Давайте совет, да, виложимо. Так, чи є у вас ворог? Так, ворог, можу вам сказати, дуже близька для вас людина, тому що трійка кубків говорить про те, що це людина з вашої компанії. Це не колектив, однозначно. Це люди, з якими ви відпочиваєте, це люди, з якими ви тісно спілкуєтесь, тобто в одній компанії знаходитесь. Однозначно не, знаєте, як з вами разом знаходяться, розвертаються і говорять про вас дуже погані речі. Тому тут такі, знаєте, кадліцо таке біля вас. Не добросовісні люди, абсолютно. І, знаєте, з вами один кусок хліба ділять, але розвертаються і роблять вам погано. Тобто, от такі, от, знаєте, коли ви довіряєте людям і під чарочку, да, під чарочку ви там з кимсь по душам розмовляєте, відкриваєте свою душу, говорите, що це, повірте, це не до добра. Тобто тут більше ви винні в цьому, тому що ви відкриваєтесь не перед тими людьми. І взагалі-то чи потрібно це робити? Тому що вся інформація, яку про вас отримують ваші близькі, вони використовують проти вас. Так, добре. Дивимось, хто конкретно.
Влюблені. Хто конкретно? Ну, при такому сочетанні карт можу сказати, що якщо у вас є партнер або партнерка, то людина, ваш ворог, це ось ця зміючка. Якщо хто бачить, то ось оця зміючка. Значить, дивіться, якщо ви в колективі або у вас є подруга, які ви там говорите, розказуєте все, що у вас там відбувається в ваших відносинах, повірте, нічим добрим це для вас не закінчиться. Тобто ця зміючка в будь-якому випадку буде жалити. І жалити саме в такі болючі місця. Тобто, якщо ви вирішите з нею поскандалити, чи десь якийсь буде у вас недопонімання, да, то майте на увазі, що ця людина вашому партнеру обов'язково відстукається. Тобто це буде невзначай розговор, це може бути якісь зустріч якась десь, або в тому ж самому колективі, де щось бовкне не те, що потрібно. Тому тут така людина, що ще по такому сочетанню карт можу сказати, що є третя особа в стосунках, яка, можливо, хоче віджати вашого партнера або партнерку. І буде робити все, намагатися зробити так, щоб вплинути, тому що хто, ну дивіться, луна, да, яка світить і прямо чоловіку в спину. Плюс змія, яка жалить. Тобто тут є змія, яка дуже близька до ваших стосунків, до вашого особистого життя, до вашого партнера. Тобто тут людина з вашої компанії однозначно, з вашого близького кругу. Так, як вона на сьогоднішній день впливає на вас, які пакості вона вам робить? Угу, і вашим, і нашим. Не можу сказати, що вона на сьогоднішній день щось, але тут спілкування йде і з вами, і з вашим партнером. І те, що я сказала, що і вашим, і нашим ніяк не може. Хоче взяти своє, знаєте. Тобто людина на свої, якщо ви, дивіться, да, чудо-юдо риба кіт хоче взяти часничок, тримає за дві палички, тобто спілкується і з вами, і з вашим партнером, і хоче свою вигоду від вас двох.
Тобто хочеться з вами і товаришувати, або тут, знаєте, ну тут так, тут людина в пару вмішується однозначно, тут я не можу сказати, що щоб вона, ну тут такі, знаєте, дії двоякі. Тобто і з вами, і з вашим партнером, але преслідуючи свої цілі, однозначно свої, меркантильні, королева пентаклів, тобто людина, яка вміє дергати за вірьовочки, людина однозначно преслідує свою цель, да? Тобто використовує вас для своїх особистих цілях. Жінка. Про що я і говорю, що ця жінка влазить в ваші відносини. Так, добре. Як вам вчинити правильно? Колісниця. По колісниці можу сказати, що вам потрібно зробити вибір однозначно і прямувати в своєму напрямку, і зробити так, щоб всі, знаєте, коли колісничий тримає ці віжки, так, управляючи кіньми, це він управляє і ніхто замість нього управляти не може. То тут вам говорять про те, що візьміть все в свої руки, не довіряйте нікому, наскільки б це близька подруга не була. Якщо вам хочеться виговоритись, якщо у вас щось накопилось, то, будь ласка, просто сходіть до психолога, поговоріть, виговоріться. Іноді просто зустрічна людина, яку ви абсолютно не знаєте, їй проще щось висказати і чимось комусь своєму близькому. Тобто тут говорять про те, що є людина з вашого колективу, з близького кругу, яка вам вредить. І вредить вашим стосункам, однозначно вашим стосункам. Тому тут беріть все в свої руки і йдіть по свої. Дивіться, шестірка, семірка. Карта влюбленої і карта колісниця. Два великих аркана. Якщо ви хочете управляти цією колісницею, то просто абстрагіруйтеся від цих людей. Просто перестаньте довіряти і розказувати те, що у вас відбувається. Воно не потрібно. Просто тримайте язичок за зубками. Так. Чоловік, однозначно, чоловік, вилазять страхи. Тобто ви зараз не в страхах от таких от не панікуйте, да, Не подвергайтесь, да? Як правильно сказати на українській мові. Ладно, ви мене зрозуміли. Тобто не впадайте в такі панічні атаки, не впадайте в такі страхи, тобто вам це не потрібно. Вам зараз потрібно жити своїм життям, своїм партнером, своїм чоловіком. Тобто цю третю особу з свого життя просто потрібно прибрати. Так, добре, дякую. Перший варіант. Другий варіант. Чи є у вас вражинка, ворог, який вам пакостить, який вам ставить палки в колеса по життю на даний момент, в якійсь сфері, так? Чи є у вас ворог? Хто це? Як зараз впливає в негативному аспекті на вас? І вам совет, як вчинити правильно в даній ситуації. Чи є у вас ворог? Є. Дівчатка є, і дівчатка-хлопчики, не знаю, хто мене дивиться, королева жезлів – це відьма. Тобто, якщо мене дивляться зараз езотерики, то, можливо, ви знаходитесь або в магічній війні, або у вас є конкурент, який має на вас зуб, або якщо ви не маєте ніякого відношення до езотерики, ви її не займались ніколи в житті, то майте на увазі, що людина, яка має здібності, на вас впливає. Ми зараз подивимось, тобто ми вже знаємо, хто це. Впливає на ваш фінансовий канал. Впливає на ваш фінансовий канал. Також можу сказати, якщо мене дивляться чоловіки, так, то біля вас є жінка, яка дуже сильно меркантильна, і тут або звертається за магічними послугами, для того, щоб вас облапошить, або для того, щоб ви стали щедрішими, або були ближчими до неї. Так? Тобто тут такі от з фінансового, тут більш такі меркантильні питання. Якщо ви жінка, то тут в будь-якому випадку є людина, яка старається вам перекрити ваш фінансовий канал. Тобто у нас рицар Пентаклів, це що говорить? Це стабільність, завжди стабільність, тобто перекриває вашу фінансову стабільність. Якщо ви зараз відчуваєте, що у вас по фінансам йде спад, зверніться до когось за діагностикою, тому що тут є такі от моменти. Давайте подивимося, як вона на даний момент вас впливає.
Дивіться, якщо мене дивляться чоловіки, так, то впливає своєю красою. Однозначно, жінка дуже яскрава, жінка має такий, вона що енерджайзер такий, що має дуже, дуже красива. Тобто, знаєте так, більшість жінок звикли заробляти кошти на свою красу. Одна половина, а інша половина за рахунок чоловіків. Тобто тут ви являєтесь людиною, спонсором, який допомагає наводити цю красу. Щирості, вибачте, тут немає ніякої. Тут все плани і такі. Тобто мені треба на манікюр, мені треба на косметику, мені треба на то, мені треба речі, мені треба, тобто, що я повинна виглядати яскраво. Тут не можу сказати, що тут якісь такі на вас ідуть дії, але це вже довгий період на вас йде така давочка. Можливо, хтось спілкується через інтернет, і через інтернет ви перекидаєте кошти. Що, хлопчики, будьте дуже уважні, тому що вас використовують. Знаєте, я, вибачте за мій французький, я дівка така прямолінійна. <clears throat> Скинь мені, не буду казати так, як я хотіла <laughs> сказати. Скинь мені фоточку, да, а вам потім за це потрібно буде розрахуватися. Тобто тут ще такі моменти проходять. Хтось може вашими фінансами, знаєте, дуже добре управляти на відстані. Мені потрібно, можливо, хтось десь, знаєте, як то знайомство в інтернеті, і з вас іде скачка кошти. Тобто жіночка знає, що вона робить. Тут така вплив через соцсеті може бути, може бути вплив із-за кордону. Ну, тут так. Ну, жіночка так знає, що вона робить. Тепер дивіться, дівчатка, якщо, наприклад, у вас зараз ідуть проблеми фінансові, майте на увазі, що по фото із вашої соціальної сторіночки на вас впливають. Тому, якщо хтось знає, яким чином захистити себе, виставити захист на свої фотографії, які ви викладаєте в соцмережі, будь ласка, захистіть, тому що тут іде вплив по фото. Так, як вам вчинити правильно? Угу.
Дивіться, я так можу сказати, якщо зараз мене дивляться хлопці, да, то тут у вас така обоюдна, ви знаєте, що ви робите, знаєте, за що ви платите гроші. Тобто не можу сказати, що вас використовують без вашого відома. Ви осознанно йдете на це. Однозначно. Якщо дівчатка, вам потрібно сходити за допомогою, вам потрібно сходити на діагностику для того, щоб вам допомогли вирішити ваше фінансове питання. Можу сказати, що вам прийдеться кудись їхати за цією допомогою. Але потрібно, однозначно потрібно. Дивіться. Крадник. Десятка жезлів. Дівчата, це хлопців, саме цікаве, що хлопців не цікаво, не стосується. Тобто не бачу, що на хлопців йде вплив магічний. Ні. Йде вплив тільки на жіночу половину магічний, на ваш фінансовий канал. З хлопців просто доять. І що саме цікаве, що ви йдете самі на цю зділку, да? Тут такі договори йде. Ти мені там то, я тобі то. Якщо це дружина ваша, то в будь-якому випадку ви допомагаєте своїй дружині, а вона цим користується і використовує ваші кошти не туди, куди вона, наприклад, вам озвучує. Тобто тут трошечки ситуація така цікава. Так, дівчатка, ви мене зрозуміли. Вам потрібно звернутися до людини, яка вам зробить діагностику. <clears throat> Не більше всього, а тут йдуть магічні дії на фото. Дивіться, ще мені така йде інформація, в кого почались проблеми з шкірою, висипання на шкірі, можливо, якісь прищі, угрі. Майте на увазі, що це цей вплив на вас так діє. Так, добре. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Давайте подивимося, чи є у вас вражинка, ворог, який на вас впливає. Хто він? Третій варіант. Чи є у вас ворог? Хто він? Як на вас впливає? І вам совет. Як правильно вчинити. Тут можуть бути на роботі проблеми. Так, добре, дивимось. Чи є у вас ворог?
Не можу сказати, що є ворог. Тут таке, знаєте, може бути на вас вплив. Я б наоборот сказала, що тут людина є, люди, які вам стараються допомогти, можливо, витягують вас з якихось таких стресових ситуацій, допомагають. Зараз подивимось тут. Ні, немає, однозначно немає. Тут люди біля вас, по-перше, ті, яких ви дуже сильно близько до себе, тобто ваше коло, в своє коло, ви не впускаєте, ніби відчуваєте людей інтуїтивно, тобто ви не впускаєте людей інших. По-перше, тут або ви цілитель, да, який до вас приходить, і ви змінюєте їм життя. Тобто з одного цикла змінюєте на інший цикл життя. Ну, не бачу я тут на такі люди, які, знаєте, є така категорія людей, які біля себе тримають тих, хто поярче, хто постабільній фінансово, хто поудачливі. Тобто тут така команда біля вас зібрана по вигоді, можу так сказати. По подобі, по вигоді, по своєму інтуїтивному відчуттю. Тобто ви з ким попало, не будете спілкуватися однозначно. Ви до себе просто в коло не впустите. Ви інтуїтивно відчуваєте таких людей. Дев'ятка жезлів, що говорить про те, що ваш минулий досвід вас навчив. Тобто ви вже знаєте, кого впускати, кого не впускати, кого куди послати. Так? Тобто тут біля вас ви або знаходитесь сама собі подруга, чи сам собі друг, да, і не довіряєте нікому, крім себе. Тобто ви вже на якомусь гіркому опиті, досвіді, да, вже опеклися, ви вже знаєте, що так не бажано нікого впускати. Ні. Тобто тут ще можу сказати, що добрий захист стоїть, якщо мене дивляться езотерики, то тут є такий зеркалочка, можу сказати. От, то ви прибрали з свого життя ті, хто вам може заважати. Єдине, що тільки може тут бути, заздрість. Тут, по-перше, ви являєтесь професіоналом однозначно на своїй роботі. Яскравою особистістю ви являєтесь. І тут або ви вже пройшли якісь чистки, так, і вже йдете на зцілення, тобто змінюється етап Тобто з вами попрацювали, на вас виставили захист, тому що захист я тут відчуваю однозначно. Тобто тут або ваш якийсь родовий захист, або ви самі виставляли захист, або звертались до когось, вам виставляли захист, тому що робота проведена однозначно, і ваш гіркий досвід вам, скажімо так, допоміг в цьому, що потрібно захищати себе від таких людей. Але от, знаєте, такий отголосочок заздрощів. От є заздрощі, вам заздрять. Заздрять і роботі, заздрять і вашій зовнішності. І знаєте, коли заздрять, коли люди не знають, що у вас відбувається. Можливо, у вас там і не все добре, так, і в сімейних якихось, і в особистому житті, наприклад, чи в сім'ї, чи ви просто в партнерстві, чи, можливо, ви на даний момент вирішили відпочити від стосунків. Тобто неважливо, але люди про це нічого не знають. Ви їх в це не втягуєте, ви їм цього не показуєте. І вони на фоні цього всього бачать вас яскравою зіркою, яка там сіяє на небесах. Да? І ось ці заздрощі, що у вас все добре. Тобто, з однієї сторони, це дуже добре, що ви нікого не впускаєте, з іншої, тут зеркалочка працює. Так, далі дивимось, як вам вчинити. Що я можу сказати, дівчатка? Тут захист є однозначно. Як вам вчинити? По-перше, постійно підновлюйте свій захист, не звертайте уваги, будьте, знаєте, і от як ви зараз себе ведете, так і ведіть. Змінювати, в принципі, нічого. Тобто змінюйте, спілкуйтесь з людьми, тими, якими вам комфортно. Ну, тут ще одне таке питання. Ті, хто мене зараз дивляться езотерики, наприклад, так, то тут непрогляд потрібно поставити. Тут не вистачає ще непрогляда. Двійка пентаклів – це непрогляд. Тому, можливо, комусь як рекомендація до цього всього, ще щоб вас не продивлялись, щоб до вас не лізли, щоб вас не бачили, тому що непрогляди з мороками є, і які хочеш там, і на туман, і там їх мільйон. Тому думаю, що ви собі підберете якісь непрогляди і Ну, тут, дівчатка, не можу сказати, що у вас тут зараз є ворог, чи хтось на вас нападає. Тут зеркалочка працює дуже хорошо. Гляньте, на дні колоди маг. Тобто, ну, тут езотеричний однозначно варіанти. Якщо ви не езотерик, можливо, ви до когось зверталися. Якщо ви не, тобто ні до кого не зверталися, самі нічого не робили, це не ваш варіант, перезагадайте. Тут дівчатка, які вже працюють і знають, як правильно вчиняти. Так, добре, дуже рада за вас, молодці. Так тримати. <clears throat> Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб я розуміла, наскільки воно у вас відігрується, наскільки вам подобаються такі розклади. Так. На все добре, мирного неба нам всім над головою.